Царівна жаба. Де-не-де, в якимсь царстві, в якимсь государстві жив собі цар та цариця, а в них було три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини по зросту, такі парубки стали, що ні здумать, ні згадать, хіба що в сказці розказать. Дійшли до літ, що час їм женитися. Цар, порадившись гарненько зі старою, кличе синів і говорить: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви до літ, час уже вам подружжя шукать». Час, кажуть, таточко, час. Збирайтеся ж, каже, діти, накладайте стрілочки мідні і пускайтеся в чужі землі далекі. Хто до кого попаде стрілою в двір, там тому й молоду брать. От вони вийшли в двір, понатягали сайдаки, давай стрілять. Старший як стрельнув, загула стріла аж під небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілу, любується. Прийшла до батька й хвалиться: яку я, таточку, гарну стрілу знайшла. Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе дружиною візьме. Коли так, через яку там пору приїздить старший царевич, просить у неї стрілу. Не дам я, каже, цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене дружиною візьме. Я, каже царевич, тебе візьму. От і домовились, поїхав він. Другий царевич стрельнув. Звила стріла нижче хмари, вище лісу та й упала у княжицький двір. Князівна на той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілу і понесла до батька. Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла. Не отдавай же її, каже князь, нікому, тільки хіба тому віддай, хто тебе дружиною візьме. От приїжджає другий царевич, просить стрілу. Вона сказала так, як і та. І цей каже: я тебе візьму. Погодились. Поїхав. Приходиться третьому стрілять. Іван Царевич, його звали молодшого Іваном Царевичем, як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілу. Приходить Іван Царевич, просить: верни мою стрілу. Не дам я, каже жаба, цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене дружиною візьме.
Іван Царевич подумав, як таки його зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому, плачучи. От уже їм час до батька йти, казать, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді, що господи. А Іван Царевич іде та й плаче. Батько питає їх: "Ну, розкажіть, каже, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток понаходили?" От старший каже: "Я, тату, знайшов царівну." Підстарший: "А я князівну." А Іван Царевич стоїть та й слова не вимовить. Та плаче, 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 плаче. Батько його питає: "А ти, Іван Царевич, чому плачеш?" "Як же, каже, мені не плакати, що у братів жінки як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брать. Чи вона мені рівня?" "Бери, каже цар, нічого робить, така вже, видно, твоя доля." От і одружилися царевичі. Старший взяв царівну, середній князівну, а Іван Царевич зелену жабу з болота. От вони й одружились та живуть собі. А це якось цар забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткать, віддає наказ, щоб завтра на ранок рушники виткали і принесли показать, яка з них буде краща ткаля. Іван Царевич іде додому. Вона вилізла назустріч, питає: "Іван Царевич, а чому ти плачеш?" "Та як же мені не плакать, що так і так. Загадав наш батько, щоб на завтра на ранок кожна невістка йому рушники виткала." "Не плач, усе гаразд буде, лягай та спи." Він ліг, заснув. Вона взяла кожушок, себе скинула, вийшла на двір, крикнула, гукнула, свиснула, тут, де не взялись дівиці-прислужниці, виткали рушники, гарно орлів понашивали і віддали їй. Вона взяла, положила коло Івана Царевича, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царевич, аж такі рушники, що він ще й не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже. Тих же рушники так собі простенькі, цар на кухні пооддавав, а жабині у себе на образи понавішував. От батько дає знову наказ, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому. Хто краще пече. Іван Царевич іде додому та й знову плаче. Вона вилізла проти нього, квакає. "Іван Царевич, чого ти плачеш?" "Як же мені не плакать, що загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш?" "Не плач, каже, справимся, лягай і спи." Він ліг, заснув. А ті другі невістки пішли під вікно піддивляться, як вона це буде робить.
От вона взяла, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько замісила, а потім полізла на піч. Пробила дірку, вилила туди гречаники та й розпливлись по, по черні. Ті невістки швидше додому та давай і собі так робить. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидать. А вона, як ті пішли, кожушок із себе зняла, вийшла на двір, як крикне, як гукне, як свисне, тут де не взялись дівиці, прислужниці. Вона їм наказала, щоб ті до світа були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце такі гарні. Вона взяла, положила коло Івана Царевича, сама кожушок на себе і знову стала такою зеленою жабою, як і була. Іван Царевич прокидається, бачить, біля нього гречаники, як перемиті. Він зрадів, поніс до царя, батько йому дуже вдячний. Ти же, невісток, гречаники собакам повіддавав, а ці звелів до столу подавати. От знову цар загадав своїм синам, щоб у такий, такий-то день були до мене з жінками на бенкет. Ті старші брати радіють, а Іван Царевич іде додому, повісивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає: Іван Царевич, чого ти плачеш? Як же, каже, не плакати, батько загадав нам з жінками на бенкет приїхати. А як я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг, заснув. От діждали того дня, що бенкет. Іван Царевич знову зажурився. Не журись, каже Іван Царевич, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблищить, знай, що то твоя жінка у дороге вбрання вбирається. А як грім загримить, то вже їду. Іван Царевич убрався, сів, поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там, самі повбирані гарно, жінки у золоті, в сріблі, в намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміяться. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б їй хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтесь, каже, потім приїде. Коли це став дощик накрапати, Іван Царевич каже, це моя жіночка люба дощовою росою вмивається. Брати з нього сміються. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли ця блискавка блиснула, Іван Царевич каже, це моя жіночка в дороге вбрання вбирається. Брати тільки плечима здвигують. Був брат такий, як треба, а це здурів. Коли це як зашумить, як загримить грім, аж дворець затрясся, а царевич і каже, оце вже моя голубочка їде. Коли так приїхала під крильце карета, шестеро коней, як зміїв. Вийшла вона з карети, аж поторопіли всі. Така гарна!
От посідали обідать і цар, і цариця, і обидва старші брати, і не надивляться на неї. Сказано, така гарна, така гарна, що не можна. Обідають. То вона оце шматочок у рот, шматочок в рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі ложку в рот, ложку в рукав, шматочок в рот, шматочок в рукав. От пообідали, вийшли на двір, стали музики грать. Батько став запрошувати в танок. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. От вона як пішла з Іваном Царевичем, як почала танцювати, та й до землі не черкнеться, легко та гарно, а оце махнула правим рукавцем, то шматочки кидала, став сад, а в тому саду стовп, а по тому стовпу кіт ходить, вгору йде, пісні співає, а вниз іде, казки говорить. Танцювала, танцювала, далі махнула лівим рукавцем. І в тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають, усі так дивуються тим дивом, як малі діти. От потанцювала вона, сіла спочивать. А ті другі невістки пішли в танок. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки повилітали та прямо цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували, цар на них: «Годі, годі, ви мені очі повибиваєте». Вони й перестали. Посідали на призьбі усі. Музика грає, а царевичі вже не танцюють. Іван Царевич дивиться на жінку та й собі дивується, як таки такої зеленої жаби зробилась така гарна молодичка, ще й очей не одірвеш. Далі сказав собі подать коня, махнув додому довідаться, а де вона усе те понабирала. Приїжджає, пішов у кімнату, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулупець. У комині топилося, то він взяв той тулупець в вогонь, тільки дим і пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли. Перед світом вже пороз'їжджалися. Поїхав і Іван Царевич зі своєю жінкою. Приїздять додому, війшла й в кімнату, огляділась вона, аж нема кожушка. Шукала, шукала, шукала. Чи ти, питає Іван, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царевич, спалив його. Ох, що ж ти наробив мені, Іван Царевич, якби ти це не займав, я б вічно твоя була. А тепер прийдеться нам розлучитися, може, навіть навіки. Плакала, плакала, кривавими сльозами плакала, а далі говорить: прощай, шукай мене в тридесятім государстві у баби Яги у костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулася зозулею, вікно було очинено, вона й полинула. Довго Іван Царевич побивався за жінкою, довго плакав, гірко, розпитувався, що йому робить, ніхто нічого не радив. От він узяв сагайдачок срібний, набрав у торбинку хліба, тикви почепив через плече і пішов.
Іде та йде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко сивий, і питає. Здоров, Іван Царевич, куди тебе Бог несе? Іду, каже, дідусю, світ за очі, шукать своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві, в тридесятім государстві в баби Яги Костяної ноги. Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе? Чому, каже, не знаю? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, й мені. Е, що тобі, сину, казать? Кажи, не кажи, не потрапиш до неї. Потраплю, не потраплю, ви скажіть. Я за вас буду цілий вік Бога молить. Ну, коли вже, каже, тобі так треба, то от тобі клубочок. Пусти його. Куди він буде котиться, туди й ти йди за ним. Якраз дійдеш до баби Яги Костяної ноги. Іван Царевич подякував дідові за клубочок, взяв, пустив клубочок, покотився, а він за ним пішов. Іде, іде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідну стрілу на срібний сагайдак, хотів стрілять. А ведмідь йому каже: Іван Царевич, не бий мене, я тобі в великій пригоді стану. Він пожалував його, не вбив. Отак і сокола пожалував, не вбив. Іде та йде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним. Та й дійшов аж до синього моря. І бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та з'їсти, а вона просить: Іван Царевич, не їж мене, кинь лучше мене в море, я тобі за це в великій пригоді стану. Він її вкинув у море, пішов далі. От та й зайшов уже аж у тридесяте царство, в тридесяте государство, аж стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то б розвалилася. Він увійшов у ту хатку, аж на печі лежить баба Яга, костяна нога. Ноги на піл пооткидала, голову на комин поклала. Здоров був Іван Царевич, чи по волі, чи по неволі прийшов сюди. І по волі, каже, і по неволі. Чи сам от кого ховаєшся, чи кого шукаєш? Ні, каже бабусю, не ховаюся. Я шукаю свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга, вона у мене в голові нужу шукає, як прийде в гості. А де ж вона, бабусю, скажіть мені, у мого братика за наймичку служить. От він узяв, просить, щоб сказала, де її брат живе, а вона й каже, там на морі є острів, там його і хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хватай швидше та тікай з нею, не оглядаючись. От він подякував бабі Язі, пішов. Іде та йде, дійшов до моря, глянув – море, ні кінця йому, ні краю не видно. Йде той острів, хто його зна. От він ходить, ходить понад морем, голову повісивши, журиться. А це випливає щука. Іван Царевич, чому ти журишся?
Так, каже, й так, є на морі острів, та ніяк не можу туди дістатись. Не журись, каже. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що й в царя нема такого. Палі срібні, перила золоті, а поміст шовком постелений. Як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царевич і пішов по тому мосту, та й дійшов аж на острів. Дійшов він там, а там такий ліс, такий густий, що ні пройти, ні просунутися, не темний, темний. Іван Царевич ходить понад тим лісом та й плаче, ходить та плаче, а тут уже й хліба не стало, й їсти нічого. От він сів на піску і зажурився, пропав, думає. Коли це біжить заєць мимо нього. Тут, де не взявся сокіл, ударив того зайця, вбив. Іван Царевич взяв того зайця, оббілував, витер огню об дерево, спік і з'їв. От наївся та й став думать, як його до дворця добиратись. Знову ходить понад лісом, а ліс сказано й не просунуться не можна. Ходив, ходив, коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іван Царевич, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, щоб як-небудь у дворець дістатись, та не можна, за лісом. Я тобі допоможу. Як узяв той ведмідь дуб'я трощить, такі дуби перекидає, що до півтора обіймища. Трощив, трощив, виривав дуби, аж стомився. Пішов, напився води і давай знову ламати. От-от стежечку проламає. Знову пішов, води напився, знову ламає. І так проламав стежку аж до дворця, пішов Іван Царевич. От пішов по тій стежці, а серед лісу така гарна долина, а на тій долині шкляний дворець стоїть. Він туди й пішов у той дворець. Одчинив одні двері, залізні, нема нікого. Одчинив другі срібні, і там нема нікого. Як одчинив треті, золоті, а там за золотими дверима сидить його жінка, мечки миче, і така зажурена, що й дивиться на неї страшно. Як побачила Івана Царевича, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила. Якби ще трохи небагато, може б ти мене більше й не побачив ніколи. Аж плаче з радощів. А він то вже не знає, чим на сім чи на тім світі. Обнялися гарно, поцілувались, вона йому знову перекинулась зозулею. Взяла його під крила і полетіли. От прилетіли вони в його царство. Вона перекинулася знову людиною і каже: Це мій батенько мене прокляв і зміюці завдав аж на три годи на послуги, а тепер уже я свою покуту відбула. Прийшли додому та стали собі гарно жити.